Доброго дня, друзі! Мене звати Артем Романюков, громадська організація «Платформа Громадський контроль». І ми з вами все ще вивчаємо реєстри на курсі від ВУМ Онлайн. Сьогодні ми з вами розглянемо два реєстри, які пов'язані між собою. Перший – це реєстр підприємств, щодо яких порушено справу про банкрутство. Другий реєстр – це реєстр арбітражних керуючих, які, власне, і є контролерами підприємства під час процедури банкрутства.
Тож де знаходиться цей реєстр? В тому ж кабінеті електронних сервісів. Перейдемо до державних реєстрів. Ось тут ми бачимо єдиний реєстр підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. А це єдиний реєстр арбітражних керуючих. Почнемо з банкрутів. Переходимо до реєстру і тиснемо «Отримати інформаційну довідку». Як і раніше, нам треба здійснити вхід або по електронній пошті mail крапка gov крапка ua, або по BankID. Здійснимо вхід по електронній пошті. Система надає нам можливість обрати варіанти пошуку. Тип інформаційної довідки – повний або скорочений. Ми завжди обираємо повний, тому що ніколи не знаєш, де буде ховатися цікава інформація. Тип особи. Це може бути юридична особа або фізична особа-підприємець, щодо якої порушено справу про банкрутство. Давайте спочатку розглянемо фізичну особу-підприємця. Як ви знаєте, індивідуальний податковий номер фізичної особи-підприємця – це фактично є індивідуальний податковий номер а, а, приватної особи. Тому ця інформація є персональними даними, і пошук у реєстрі здійснюється не за І П Н, а за номером запису у єдиному державному реєстрі. Де знайти цей номер? Якщо ми перейдемо через той самий кабінет електронних сервісів до вже розглянутого нами а, реєстру а, юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, то, знайшовши будь-яку фізичну особу підприємства, наприклад, візьмемо мене, Романюков Артем Валерійович. Підтверджуємо, що я не робот.
Якщо клікнути на кнопку «Детальніше», то ми знайдемо дату запису і номер запису. Отже, якщо скопіювати цей номер і перейти до реєстру банкрутів, а також скопіюємо дату. Формат дати, як ви бачите, такий самий, як у реєстрі. Знову підтверджуємо. Клікаємо на кнопку «Знайти». Система видає нам довідку, у якій значиться, що щодо ФОП Романюков не порушено справу про банкрутство. Тепер подивимось, як працює реєстр з юридичними особами, що не є ФОПами. Переходимо знову до реєстру і обираємо знову повний варіант і юридичну особу. Мені відомо щонайменше одна юридична особа, щодо якої порушено справу про банкрутство. А зазвичай такі справи носять дуже корупційний характер, якщо мова йде про комунальні підприємства. Тому що на комунальних підприємствах є багато майна, яке може бути цікавим, нечистим на руку чиновникам або бажаючим урвати зайвого. Тож, це підприємство, це комунальне підприємство, одне з так званих ЖЕКів у Дніпрі. Я знаю його назву, але не знаю його код з єдиного державного реєстру. Тож здійснимо безкоштовний запит для того, аби дізнатися цей код. Вводимо назву. Вона у мене вже в буфері обміну, тому не будемо на цьому зупинятися. Знову проходимо ідентифікацію. Здається, всіх обрав. Так, і бачимо запис. Є два таких підприємства по Україні, але ми знаємо, що мова йде саме от про це з Дніпропетровської області. І бачимо, що по ньому порушено справу про банкрутство. Але ми можемо дізнатися більш детальну інформацію, якщо скопіюємо його а, код і введемо його тут. Тепер знову підтверджуємо, що ми не роботи, і тиснемо на пошук.
Тож маємо інформаційну довідку по підприємству, яке ми обрали, а саме по ка ве же РЕП Жовтневого району, тобто ЖЕК. А, як бачимо, у цій а, інформаційній довідці ми маємо найменування юридичних осіб а, кредиторів, а, за позовами яких, власне, порушено справу. А, маємо суму заборгованості, маємо загальну кредиторську заборгованість, як бачите, це більше чотирьох мільйонів гривень. І маємо е, прізвище, ім'я та по батькові арбітражного керуючого. Що це за людина? Це, власне, контролер, який вводиться на підприємство під час процедури банкрутства для того, аби е, контролювати, е, як е, розпоряджаються майном підприємства, для того, аби не було зловживань е, під час процедури. Це і є наш другий об'єкт вивчення, тобто перейдемо до реєстра арбітражних керуючих. В кабінеті електронних сервісів оберемо відповідний реєстр, ось він, і введемо е, прізвище, ім'я та по батькові арбітражного керуючого. Якщо нам відомий номер свідоцтва, то можемо ввести його. Якщо невідомий, то шукаємо лише за прізвищем, ім'ям по батькові, але е, мусимо мати на увазі, що людина з таким самим прізвищем, ім'ям по батькові може бути не одна. Ну, зараз ми це побачимо. Але в реєстрі лише одна така людина, це значить, що ми сто відсотків маємо справу саме з тим арбітражним керуючим, який здійснює контроль над процедурою банкрутства нашого ЖЕКа. Подивимось, які дані видає нам система по арбітражному керуючому. Тож, стан документа, який засвідчує його право на ці дії, документ дійсний, є номер свідоцтва, є дата видачі цього свідоцтва, є також місце знаходження офісу арбітражного керуючого з зазначенням адреси, це публічна інформація. Також контактний номер телефону і навіть мобільний номер телефону і адреса електронної пошти. Ось тут це все. А також можна дізнатися рівень кваліфікації арбітражного керуючого і всі документи, які по ньому є. Тож, як бачите, комбінація декількох реєстрів може дати нам дуже цікаву інформацію. Наприклад, тепер ми можемо зв'язатися з арбітражним керуючим по цьому комунальному підприємству і дізнатися ті деталі, які нас цікавлять по ньому. Чи правильно зараз поводяться з його майном, чи не переходить воно до якихось зацікавлених особ у незаконний шлях. Ми скористалися з вами не тільки реєстром банкрутів, а також і реєстром арбітражних керуючих в комбінації з вже відомим нам реєстром, єдиним державним реєстром юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Тож це свідчить про те, що вся інформація, яку ми з вами черпаємо на цих заняттях з відкритих реєстрів, є взаємопов'язаною. Тобто для використання одного реєстру зазвичай потрібна інформація з іншого, і найбільш ефективно можна працювати, коли маємо справу з якимись комбінованими даними.
Тож тепер ви знаєте, як дізнатися будь-яку інформацію про підприємство, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Також ви знаєте, як дізнатися, хто саме є тою персоною, контролером або арбітражним керуючим по цій справі. Раджу вам користуватися цими знаннями і подивитися, чи не є в вашому місті комунальному підприємство, яке знаходиться у стадії банкрутства, яке на цьому, на цьому підприємстві є а, майно, і дізнатися, хто саме є арбітражним керуючим у цій справі. Дякую вам за увагу і побачимось з вами на наступних модулях.